Так, шановні телеглядачі, от ми дождались. Третій четвертьфінал, де команда One Shot, Шим і Алексей Інтел буде боротись проти команди Чуваков, а іменно Федора і його братана. Уже рахунок 1-0. Матч у нас на вильот происходить, карта у нас Міражик напікана, поэтому давайте будемо дивитися. Ой-ой-ой, чи зможе Олексій перестріляти? Не перестрілює. Падає. І дядько Федір. І дядько Федір дає хороший шот. Ой-ой-ой. 12. 12 остається point of health в Шимсчика, Барабимчика. Дамаско, ти тако чесно, об'єктивно, як вважаєш, хто переможе в цьому матчі?
Ну, я думаю, Шим з Алексом, тому що я бачу, що трошки за спецназ почали грати трошки жорстковато, треба трошки сейвово відігрувати. І, ну, перший раунд за Алексєєвичем і за Шимом, як ми бачимо. Вони грають дуже акуратно і вичікують, розумієш? Ну, тобто вони більш підходять.
Ну, мені кажеться, надо їм просто-напросто хоча б зробити счет там 6-6, 5-7, не в їхню навіть пользу, за цю сторону буде нормально. Але бачите, Оранж, ой, перестрілює. Перестрілює Шима. І отакі діла.
Ну да, у Шима трошки відкрита позиція була, йому треба було поступово випригувати на бокси, щоб хоча б зрозуміти.
Давай поки суть та діло директор відкриє кейсика.
Там розумієш, яка от цей був на подсаді, да? Якщо би Шим пішов на бокси, він би прочекав ничку, і по-любому він би його замітив.
Угу.
По-любому перший би замітив. Там просто по всіх аспектах, по радіусу обзора, я там завжди бустюсь, то там реально, ну ти не бачиш, коли він виходить і коли запригує.
Угу.
Перші пікселі Шим би перший би побачив.
А хто це паузу взяв?
Тере, Алексеїч Шим.
Угу.
А проти них хто це? Фьодор і Помаранч.
Федор і його дядько, так, його корішок.
Ну, Фьодор, як я знаю, він теж хорошо може відіграти.
Ну, Федор дає хороші ваншоти. Так, директор поки буде обідати, а
Що, будемо просто очікувати красивої гри від них і все.
<clears throat> я не буду ігру згортати уже, все. Ліпік без Б. Даже якщо, ну, типа, це не від замутися залежить, поняв? Просто гру згортати не хочу.
Я напалався один.
Щоб не лагала картинка.
Алексійчу зараз треба дуже сейвово відіграти в ямі. Почекати піджима від Шима, піка максимально. Просто.
Так, от літає хаєшка. Яму.
Помаранч на іскрі.
Вопрос, чи шарять вони.
Алексєїч акуратно.
О, перестрілює Шим Федора. Чи шарить за Алексея? Оранж.
Ні, він не знає, інфи нема.
Головне, щоб Олексій тепер фігню ніяку не зробив. Не подставився якось тупо. Ось, забирає його Шим.
Є, молодець.
Під флеш. Оу, Олексійч, красавчик. Второй раунд затащив старина, але щось дуже довго бомбу ставить.
Ну да. Алексєєвич красиво відіграв в цьому раунді, я теж дуже зацінив. Він максимально сейвово зіграв, бачив, по ньому інфи 0 було.
Кстати. Угу.
Тіп просто він, ну, відкинув ту флешку просто від незнання позиція Алекса. А Алекс уже був у нього прям в спині. Дуже гарно.
Ну, він как будто сильно. Ну, короче, сильно якось став так непонятним образом.
Да.
Сильно відкрита. Так, давай понаблюдаємо.
Ну не знаю. Не знаю, чи це повезло, чи це, ну, так Алексєєвич реально зіграв в таймінги жорстко.
А ну, у мене камера трохи подвісла.
Але заміть, у Алекса інфа була, що тіп стоїть помаранчевий за сигарою.
Угу. Так, апарти.
Типа, іскра, за іскрою.
Апарти пропушив Федор. І оранжевий тим часом.
Але заміть, цей раунд вони сейвово почали. Дуже відкинули гранати і максимально сейвово відіграли.
У розчекав Олексій і забирає. Але чи знає він про апарти? Вот в чому вопрос. <clears throat>
Ні, він не знає, але йому треба догадатись зараз.
Бляха, перемикання не встигає, бляха, такий момент я пропустив. І тепер Шим проти Федора. Шим проти Федора. Хто кого перестріляє?
Ну, Шим повинен не вижити.
Ай! Перестрілює його Федор. Шим якось дуже паскудно отгуляв.
Бачу, у мене трішки затримка, то я не бачу. <chuckles>
Угу.
Але нічого. Ну, красиво було. Я можу прокоментувати так, що Алексєїч дуже красиво вийшов, але щоб він догадався, в принципі, що той в паласах стоїть.
Бачиш, Олексію не вистачає трішки такого мислення ще.
Да, тому що, наприклад, він вбив першого тіпа, да? Все, по Алексу є інфа, і якщо на нього ніхто не виходить з сіті, да, із других позицій, все тут, ну, логічно, що тіп або під паласами, або в коврах.
Йому треба було на ніндзі, там з іншої сторони ніндзі просто плентити, він би був захищений з усіх сторон.
Так, 100%.
А Шиму треба було б, ну, контролити хоч щось.
Ну, Алекс, ти подиви на його гру, він дуже класно відіграє, навіть смоки якісь, бачив, кидає, дуже.
Ой-ой-ой!
Ну, тобто, дуже красиво. Я б сказав,
Перестрілюють щас. Перестрілюють
ай-яй-яй.
хлопця Олексія і Шима.
Трошки не довівся Алекс.
Угу.
Запереживав, видно. Не очікував, що тіп тут буде.
Хлопці ще ні разу не ходили на мід, якщо я не ошибаюсь.
Да-да. Не було раунда. І тут ти лиш сказав, і Фьодор пішов на мід.
Угу.
Ну, по глядачам. По глядачам вони не. Цей не. Ой-ой-ой. Бляха, Оранж забирає.
Накоцав, накоцав.
Да. Шим. Нормального ляща дав Федору.
Ну да, оранжевий. Ну, оранжевий розпікав хорошо, він в таймінг прям вийшов там з тої позиції.
Алексей поспішив. Как будто треба, щоб Шим ішов вперед. Тому що Алексей просто помирає. Тобто, якщо Шим іде розпікувати, Алексей його прикриває, как будто краще ця зв'язочка буде.
Або навіть якщо ж Алекс підставляється, Шим просто на розмін іде.
Угу. Вони сильно розходяться.
А далі просто йому доіграти треба, знаєш.
Так, под апартами і в апсах.
Давай, Шим, делай.
Та
Тут можна робити просто жорстко.
він, походу, на сейв уходить.
Головне нижнього розвалити.
Він, походу, уходить на сейв. Либо фейкує.
Мені здається, він зараз піде на КТ. Блін, а ні. Типа було би прикольно, що вони <laughs> стоять тут, а він раз із міда з коннектора просто виходить, знаєш.
Ну, це. Нього времени б не хватило.
Ну да, він дуже сильно ризикує.
Блін, він не знає про типа под. Не знає про типа под апартами.
Повинен прочекати, повинен. Ай-яй-яй.
Так смішно, коли ти з задержкою кажеш. <laughs>
<laughs> Так.
Да. Хоча, ну, счет пока що только 4-2. Вообще, как бы, не, ну, easy. Шим пише, що у нього глючить. Бляха, Шим, я не можу нічого придумати.
Ти, коротше, коментуй раунд, ну, типу, коли він грається, а я вже в кінці буду там виводи, якісь висновки робити, знаєш.
Окей. Ну, що я можу сказати? У Шима лагає. Пише Шим. Але, ну, йому треба зібратись. О, Олексій перестрілює!
Ну, опять же, да, вони так розділяють, типу, але прикольно.
Чи знає. Ой-ой-ой, Олексійович!
Да, лучший.
Машина.
Інфа є, тікай, блін. Диви, що він робить.
Угу.
Ну, Алекс, молодець. Я, чесно, я в нього вірю.
Так, а тепер чи є гроші?
Він має забрати каточку.
А, у КТшників грошей прям овер дофіга.
Через мою віру в нього він має це забрати.
У КТшників овер дофіга бабла. Давайте подивимось, як вони будуть грати. От кидається дефолт молік. От кидається хаєшка. Бляха, Алексей, ну зачем ти вибігаєш?
Дивись, Шим шарить за розкиди якісь плюс-мінус. Так, бляха, я тільки переключив цю штуку. Так, чи буду чекати. Ай-яй-яй, хаєшка хороша щас отлітає. І горить, горить, горить. Чи доб'є? Не добиває. Алексій ще буде пушити. Бляха, забирає, забирає він Шима. Ой, за счёт огня Федор не замітив. А вот тепер 19 в 100. Вот тут как бы умом. Вот тут умом треба Алексеевичу переігрувати.
Прикольно розіграний раунд, тільки Алексєєвича трошки Шим підставив, йому треба було висуватись, того що Алекс чітко пікав коври, а Шим міг його підтримати і по лівій стінці виходити акуратно.
Угу. Тепер вот вопрос в том, чи викупить. А, понятно. Оранжевий просто буде сидіти до талого і забирати, походу. Ну тут я не знаю.
Чекати плента чекати.
Єдинственне, що може Алексеїча спасти, то це якщо він откине смок якийсь такий, ну, хороший, і не забере його оранжевий. Так коли FIFA? Зараз ми дограємо турнір пару днів, і тоді час від часу буду також стрімити фіфульку, Олег.
Блін, Алексу треба плентити з другої сторони бокса, поняв?
Ну, зараз побачимо, чи він. Ой-ой-ой. Спригнув, чекнув ніндзю. Блін, Алексей, в тебе є смок. От чи буде він смока откидати? Просто вопрос. Бляха. Це кабзда. Не откидає він бокс смока. Дуже жорстка ошибка. А чого вопрос, типа, чого йому Шим не подсказав? Що можна смочок дати? М? Ти як думаєш, почему? Почему?
Може, він про нього забув.
Дамаскич. Ну, типа, коли такий счет і очень важный клатч раз в раз, то как будто, ну, забувати про смока треба пользуватись всіма перевагами. Дуже не хочеться, щоб зараз відпускали ініціативу перших раундів хлопці. Ой-ой-ой, Федор бачить. Хаєшка по Алексею, 70 хп в хаєшці. Подиви. Що це таке? А що зависло все? В тебе теж зависло? Ну, у мене щось зависло все, пацани. Алло, Дамаск, ти мене чуєш? Пацик.
Да-да, Деріч, у мене теж зависло.
Не, це в Алексея якась херня. А що случилось? Ну, треба писати Алексею. Ну він ж. Ого. Мене викинуло. Тебе теж?
Да?
Капзда.
Я там демку, фастматч в ДС. Ти хочеш сказати, що це тільки мене викинуло, чи що, Ліпік? Я спасу. А тебе, Дамаск, тебе викинуло?
Да, мене викинуло.
В смысле? Що за бред?
Може, якась з серваком проблеми якісь.
А чо нас тоді кікнуло?
Вони що, грають?
Ну да. Каже Ліпік, що грають. А ну пошли до Ліпіка перейдемо.
Алло, давайте, коментуйте, я мучаюсь.
Вони що, грають?
Ну да. Виключи звук тільки мій на ефірі. А ну пошли до Ліпіка.
Все.
А що там случилося у них?
Алло, давайте, коментуйте, я мучаюсь. Ні, в них все добре, це в дірі залагало і все.
Так а в чому суть? Чого так?
Та тому що, дивись, Дамаск дивився в тебе на twitch стрім, в нього не могло вилізти. Він же ж
А, да, бляха. А що в мене тоді подлагнуло?
дивимося, команда КТ грає.
Так. А ну вироби звук, дай я зараз настрою все, та ми вже й додивимось з Дамаском. Щоб не включати ніяких нових дівих осіб.
Що ви робите?
Так, захоплення екрана, захоплення вікна. Гаразд. Дискорд, ляп-ляп. Ляп. Ляп. Бляха, це, конечно.
А, ти так зробив.
Ну, как бы це трошечки фігово, но качество.
Та ладно, щоб додивитись уже грубо, того що, ну, ситуація якби така собі.
Та-да.
<laughs> Диви їхню позиціонку, просто stairs, кона заходить. Шим просто на широким пікове просто виходить.
Так, хлопці, у нас трішки технічні проблеми. Будем додивлюватись на демці. Будем додивлюватись на демці. Да, Федор забирає Шима, рахунок 7-4. Так. Ну, зараз треба забирати, как будто Шиму Алексеєвичу п'ятий, і вообще, ну, абсолютно всі шанси є у хлопців забирати.
Я спать не хочу.
У нас матч коментується, сорі, брат. Ой-ой-ой-ой-ой. Дамаскич, ти ж дивишся, да, теж демку?
Конечно, конечно, дивлюсь.
Як думаєш, хто забирає раунд?
Чекай, бо я на twitch <laughs> дивлюсь.
А, зашибись.
А це Ліпік трансляцію дає?
Угу.
Щось, походу, у мене. Хто грає? Котяра, це Алексей грає і цей. Алексей против Федора. Алексей і Шим проти Феодора і його коріша. Проти Максима Крутого. Так, очень якісь такі деф позиції вони щось займають. І.
У мене що? Демка. А.
Чесно.
Це.
Ні, демко все окей. Ну, типа, бач, хлопці рішили просто максимально сейвово отгуляти.
Але заміть, два паласи і два ничка.
Ну, тут кому як повезе. Чи прочекають вони ніндзю? От якщо ніндзю прочекають, то вторую ніндзю вряд ли.
Я думаю, що спецназ. Да, він зараз просто виходить, дає одну тичку. Просто одну.
Блін, ну, Шим, ця позиція вже була, ну просто.
Шим, шим, чекни, шим, чекни. Просто, просто чекни.
Капзда.
Ай, тичка, я ж казав, тичка.
Банальні, просто банальні ошибки.
Йому не треба було брати, йому треба було максимально до кінця почекати, але там время не дало.
Та ні, ну типа, в чому суть? Він там сидить кожний раунд, цей Максим Крутой. Просто кожний раунд.
Там просто підпришку робиш і все, і бачиш того типа і коробку шиєш. Прочитайте це, ну вже прочитайте, скільки можна.
Так, ну що, все по новой. Надо забирати зараз пістолетку. От від цієї пістолетки буде дуже багацько залежати всього. Потому що якщо зараз забирає Федор.
І вони дві, діря, діря, вони йдуть мід, вони йдуть мід, заміть.
Угу. Вопрос, чи піде на мід Алексеєвич.
Чого очікувати? Давайте, дайте ігру.
Да.
Да, лучший. Федор. Федор лучший. Але факт у тому, що Шим. Ми за Шима і за Алекса.
Та ні, ми за хорошу гру, но. Ой-ой-ой-ой-ой, накидають, накидають Шиму, молік прилітає.
Ми за хорошу гру, але я за Шима тепер. Шим може.
Перезарядка в Шима. Ой, хорош!
Да, він це може, він це зробить.
Ой! Переключайся. Ай!
Шим, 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 давай, давай, ну прицел, ну позиціонка того прицела, ну що таке?
Ай! Капець. Кріштіану Роналду.
<laughs> А ну по кілах, що в них там по кілах? Угу. Шим О, Алекс 8 кілів, йо-моє, Шим, Шим, давай.
Та в Шима лагає, кажеш, в Шима лагає, поняв, в чому суть.
Тушся. Оце жорстко. До речі, гарний смок віддає Федор. Заміть і вивчи його. Дуже красивий смок.
Угу. Ну диви, хлопці йдуть на це, і пацани викупають, що будуть прострілювати смока.
Ні, але Алекс ззаді підіжме, по-любому.
А Валік.
Ні, Алекс, Алекс, лишайся, Алекс, смоковий, надо було сидіти до кінця.
Так, чи замітили вони? Ой, куди він моліка кидає в смок?
Ну, у Алекса є, да, така тема.
А, ні. Ой, Олексій перестрілює Федора.
Алекс з юспа дає, з юспа дає кіл.
Ну, от зараз можна как будто забирати.
Зараз йому чекати просто. Але я не розумію, чого чекає Максим.
Максим крутой? Може, жде, поки ефір пройде, щоб подивитися, де вони.
Да.
<laughs> Шуткую. Шуткую, шуткую, шуткую. Ні, мені кажеться, він просто жде, поки хтось його запушить.
Так, по нім інфи немає.
Ну, все равно. Как будто почув, да, що я сказав, що він чекає, поки ефір пройде, і він рішив улітати на Гаїті. О, перестріляє Алексея, і тепер ж.
Коцаний, коцаний. У Шима є всі шанси.
Ну, всі шанси, не всі шанси, но Шиму зараз треба просто не пікати, тому що він з фармілкою.
Дай на Шима, дай на Шима, дай на Шима. У Шима 88 хп.
Бляха, Шим, ну що ти показуєш нам фармілку так не вовремя? Капець, капець.
Алекс, Алекс, давай, включись. Я вірю в тебе, давай, роздай, роздай ігру, роздай.
Да. Мені кажеться, треба їм брати фармілки без, наприклад, арморів.
Просто жорстко. Братан, не тряси, не тряси камеру.
Фармілочки без арморів. Ого.
Заміть, що в оранжевого економіка вообще покраще, чим у Федора. Він на економіку більше робить.
О, попадає, попадає, кстати, по Максиму Крутому. Вот сейчас как бы, ну.
Вот гранати. Алекс, гранати, і ти сидиш вниз.
Бляха, бачить, бачить.
Алекс.
Ой, Алексей перестрілює.
Давай, давай, Алекс, кидай, кидай гранати. Алекс, кидай гранати.
Та як забув він про гранати.
Почуй мене, давай, що ти. <laughs> Молодець, молодець, красава, давай, кидай.
А ну переключи зараз на Федора.
Кидай гранати. Лучший. Просто відкидай їх, просто.
Оператор Ліпік у нас <laughs> на опиті.
Молодець.
То неудобно.
Откидає хаєшку.
Все, він на Алексу, він на Алексу сосредоточений.
От, ну от зараз головне просто, щоб Алексей не вийшов і не получив в лоба. От зараз Алексей просто поплатиться за.
Опа, є інфа.
Ну, блін, ну зачем, Алексей? Ну тупо сам собі.
Тихо, Шим знає, Шим знає. Давай.
Та ну. Ну просто, ну, от бач, Алексей пішов пушити і все. І після цього GG. Вони проігрують такі моменти банальні.
Я не розумію, чого Шим просто тип на стерсі, як свіча стоїть, і він не може його просто вбити.
Ну, Шима лагає, а Алексей пушить непонятно зачем. Вот и проигранный раунд. 4, 4 сколько? 4-11.
Капець, а я на них бали ставлю.
Печаль, біда, печаль, біда.
Ні, та бали я на них теж ставив, і це, ну, типа, я за них, я до кінця, але давайте, пацики. Рубаште. Шимчик, давай, давай.
Просто поняв, ну вони віддають раунди.
Віримо. Все, один, дві, дві, дві. Заміть, один мід грає. Бомба мід грає. Що таке? Шим, давай, одна тичка, одна.
Ну він же ж не бачить його.
Ти це зможеш.
Апарти.
Алекс, Алекс молодець, Алекс молодець, чекає, переключи на Алекса, переключи на Алекса.
Надеюсь. Ой, забрав.
Лучший! На easy.
Ну все. Остався мид. Я надеюсь, хлопці сейчас не будуть повторять ошибок, не будуть пушити.
Макс переживає, він дуже, бач, переживає. Реально переживає. Не знає, звідки чекати. Інфа була mid. І він знає, що mid, ну і не знає, що він притягнувся.
Угу, він думає, ну, він може бути де хочеш.
Да-да-да. Він... А, зачем це робити? Спалив точку.
Замішає. Но він не знає, що це він.
А, він думає, що це.
Да, він думає, що це Алексеєвич.
Да, він думає, що це другий. І тут красивий раунд, красивий. Просто таймінги і інфа просто зробили своє діло. Реально, зараз тєри по інфі програли. Алекс, Алекс тащить, красавчик.
Угу.
Да-да. Давайте, давайте, пацки.
Шима що то з коннектом. Шим не грає так, як должен.
Трошки те, що тєри напрягаються, але ну, ця ігра реально, от зараз раунд був дуже класно зіграний. Мені сподобалося, як хлопці в таймінг розіграли і просто інфа, просто ці перетяжки, ці зміни позицій просто завели супротивників у якусь, не знаю, в недорозуміння, в недоуміння, просто що робиться, яка інфа, де вона. Він забув прочекати під паласами. Він забув. Просто. Він просто думав, що там немає нікого.
Ой, Шим, хорош, прошиває Федора.
Давай, Алекс, Алекс, допомагай, Алекс, Алексові треба допомагати.
А Шиму треба просто заховатися і не пікати до последнього.
Да.
Бо саме, якщо зараз.
Шим, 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 не спіши. Жди. Він має вийти. Вас двоє.
Капець.
Алекс, давай, Алекс. Тінь, там тінь видно.
Бляха. Давай.
Давай!
Капець.
Ти бачив?
Такий важный момент. Угу.
Максим тінь не побачив. Ти бачив? Там реально було під паверсом видно тінь.
Угу. Мне кажется, жестко сейчас просто расстроен Шим и Алексей.
Ні, їм якщо так поіграти, типу, я не знаю, може Шим з Алексом вони ще не дуже ну, зіграні, тому що, ну, Шим, багато Шим робить помилок. Не знаю, чи це тому, що в нього лагає, він не може нормально розпікати.
Та да, ну ти ж знаєш, як він.
Звісно, ну він ставить жорстко, типу, у нього розпіки файні. Алекс, Алекс піджимає, да.
Падає Алексей в апартах. Є інфа вже по Шиму. Ой.
Шимчик делає, Шимчик делає. Акуратно, сейвово йому треба зараз зіграти. Хаєшечка прилітає, чуть-чуть, чуть-чуть накоцала, да, вона його?
Ну да. По ХП 35-81.
Чуть-чуть акуратніше Шим. Должен зіграти зараз.
Ой, хорош.
Да, він робить широкі розпіки, просто земочки чітко зажимає.
Молодец, молодец.
Красавчик, да.
Ну, а вдруг, знаєш, вдруг хлопці розслабляться, зараз у них не буде грошей, а у захисту, подиви, у них вже фармілки.
Дуже-дуже красиво. Просто вдруг хлопці реально почнуть хорошо стріляти.
Тобто,
І це буде класно.
ну їм по факту треба просто засісти, як сиділи ці пацани, і просто, ну, сидіти і ждати от, до останнього. А вони хоч щоб ходили і щось там робили.
Так. У Алексєйча дуже класно получалось, коли він от не піджимав, він стояв чітко, чекав позицію, чекав виходу і розпікував. Тоді в нього дуже чітка гра була. Просто всі раунди, ну, файно були зіграні.
Так, розкидують вони смоки, але от хорошо, що вже на сіті. На сіті вже ж встиг Шим перетягнутися.
Давай.
Ой-ой-ой, Шим Шим Шимський.
Шимчик, маєш накоцати. Да, лучший. Прошивай, прошивай топором.
Ой, Алексей хорошого моліка. А, не докинув, не докинув, кабзда. Ой, хаєшка має долетіть. О, хаєшка долетіла.
Да, красиво накоцав.
Бляха, Інтел.
Запушив, бачиш, по інфі, просто забайтив. Алексей сам на собі забайтив.
Ай.
Ну, хлопці, красавчики, дуже гарно старались.
Не перестрілює дядька. Спасибо тобі, Ліпік, за демочку. От души.
Да, дякую.